Шановні, <clears throat> моє вітання на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Сьогодні хочу поділитися невеличким таким способом, як в нашій зоні півдня, ну, в невеликих об'ємах, в домашніх умовах можна, як скажемо, більш успішно розмножити полуницю. Ну, полуниця, звісно, культура більш північних широт, Полісся, Житомирщина. От. У нас на півдні вона вдається тільки на зрошенні. Якщо немає зрошення, то фактично висихає. От. Ну, тут у мене от кусочок на капельному зрошенні, пару сортів. Як бачимо, непогано себе відчуває, навіть в таке жарке літо. От, так що, в принципі, можна, якщо є капельне зрошення, мати для себе трохи полуниці. Ну, для того, щоб розмножити і мати позитивний результат, можна попробувати прикорінять уси, от, парость нову в таких от вазончиках. Набиті вазончики субстратом, і в них, значить, не відриваючи від основної культури, основного куста, значить, <laughs> розсаду, вставляємо в ґрунт. Що це дає? Це дає можливість, то, що він додатково отримує живлення від основної маточної рослини. От. І якщо, допустимо, даже трохи забуваєш полить, то він буде підпитуватися маточною культурою. Ну, я тут зробив пару десятків таких отводок. Якщо дуже цінний сорт і ви хочете його розмножити, можна використати от такий метод Вирощення розсади полуниці. Так що, друзі, кому сподобався мій метод, можете поставити лайки і використовувати його в своїй практиці. А на цьому буду завершувати своє коротке включення по полуниці. У нас на півдні України. Да. Бажаю всім добре скуштувати вже в слідуючому році полуниці свого участка, свого урожаю. От. Ну, головне всім нам мирного неба, тому що зараз тут біля хати порпаюсь, кулеметні черги, дать, знову прилетіли шахеди. От, і чуть кулеметні черги. Наші хлопці стараються їх збити. На все добре і до нових зустрічей.